Пробачте, ради Бога, я вам скажу так, що я заснував колись приватне підприємство. За роки існування підприємства, за 18 років, я взяв на практику більше тисячі дітей. Більше тисячі. Розумієте? Але та дитина, яка хоче отримати освіту, вона отримує і навчається. А яка не хоче, її навчають. І сьогодні треба прийняти рішення всьому суспільству. Що ми будемо робити? Або ми клепаємо дипломи, що ми сьогодні робимо, або ми сьогодні готуємо кадри, яких у нас нема. У нас величезна криза. Візьміть газету, ну, з оголошеннями, і подивіться, людей, які шукають роботу, в 5 разів менше, чим об'яв, де потребуються працівники, інженери, робітничі професії. Сьогодні нема проблеми у безробітті. Я вам скажу так, якщо людина хоче, була б моя воля, я б закрив ці центри по безробіттю. Це наші гроші. Це заробляють ті гроші, які люди, які тяжко працюють. І ці сьогодні центри треба закрити, ці фонди. Людина, яка хоче влаштуватись на роботу, вона повинна заплатити за те, щоб їй знайшли роботу. Чому, скажіть, будь ласка, ті люди, які працюють, повинні утримувати цю армію? І ми будемо з цим боротись, тому що це нормально. Ми утримуємо масу чиновників на цих посадах, і ми сьогодні витрачаємо свої кошти на утримання цих людей, які, до речі, ми сьогодні не говоримо за скрите безробіття. Людина стоїть на, ми ж говоримо, що 100 чоловік знайшли. Таких людей тисячі. А у рамках, скажімо, якщо взяти масштаби України, то їх мільйони, розумієте? І сьогодні ми повинні говорити не про безробіття. Його сьогодні практично нема. Ми сьогодні шукаємо людей, ми полюємо за цими людьми, ми не знаємо, де їх взяти. Нема сьогодні спеціалістів. Сьогодні підприємство будівельної галузі потребує 100 чоловік. У нас в кожній газеті виходить об'ява. Я вам скажу, що ми шукаємо сьогодні інженера-проєктувальника 3 роки. Ми не можемо його знайти. Я виїжджав в вузи, говорив з ректорами, кажу, дайте мені архітектора, інженера.